Так, ну що ж, отримав оце вчора оновлення по телефончиках, вже декілька протестували. Багато хороших, цікавих моделей. Це у нас OnePlus 3,5 і по 5 тисяч. Також є ще такий за 3 тисячі. Зараз точно буду знімати огляд кожного смартфончика. Також, якщо маєте якісь запитання, знаходимося у місті Рівному та відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Якщо цікавить якась саме моделька, пишете мені у повідомлення Тіктоку або Телеграму чи коментарях, обов'язково вам скину більш детальніше огляд кожного. XS Max, до речі, є по айфончиках на 64 ГБ з хорошим акумулятором, 5,5 тисяч вартість. Realme C35 з коробочкою, 2800 вартість. Samsung S8 чорненький, дуже гарненький стан з коробочкою, 64, також A13 Samsung теж з коробочкою. Він на 32 ГБ, шкода, якби 64 було б цікавіше. І A32 теж 64, він 3000 вартість. Кого що зацікавило, звертайтесь у повідомлення, чекаю зворотнього зв'язку і готую для вас огляд кожного смартфончика. Також тестуємо телефони далі.